Крила Ліна Костенко. А й правда крила тим грун, не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не пуху пір'я, а справди, чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні. Або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила має, а крила має.